Так, добрий день. Добрий день, дуже рада вас бачити сьогодні на відкритті дуже надзвичайної виставки. Ем, виставка Олени Василевич називається «Місто перснів», але Олена розповість про ідеї своєї виставки сама, а я хочу розповісти трошечки інше. Наша співпраця з Оленою вже дуже давня, і е, першу свою персональну виставку Олена зробила саме у нас у дві тисячі десятому році. Восьмому, у дві тисячі восьмому році, і після того було ще п'ять виставок, і це вже шоста. І я дуже пишаюся, що нам вдалося залучити таку круту художницю до співпраці. І я є дуже палкою шанувальницею Олениних прикрас. Бачите, це вже з нової колекції, це вже Севастополь. І хочу сказати, що насправді я спеціально шукала, знаєте, є такі навіть методи пошуку, коли ти задаєш якийсь малюночок, фотографію в пошуковик і шукаєш щось подібне. Я спеціально шукала і ніколи не знаходила нічого подібного на те, що робить Олена в сенсі керамічних прикрас. І коли я їду десь за кордон, я їх обов'язково з собою беру, всі, що маю, я можу нічого більше не брати, беру тільки їх. І на якихось відкриттях Венеційської бієнале або на якихось таких крутих артових подіях за мною ходять італійські і французькі жінки, питаються, де я таке взяла. І я кажу, ну, в Україні. Вони дуже розстроюються, що в них такого нема, а в них справді такого нема.
І остаточно вона сформувалася десь от повний концепт, він сформувався буквально там за кілька днів, за кілька тижнів до виставки. Звісно, роботи були готові, але воно все було якось так поступово, одне до одного складалося і склалося тільки в останні моменти. Наприклад, назви міст, вони виникли також десь за два чи три тижні. Я почала створювати цю, ну, з'явилася оця ідея назвати перстені іменами міст.
Ось тут мені треба Луганськ. А, ось так, як тут все склад. А він просто стоїть чи приклеєний трошечки?
Він приклеєний.
Приклеєний, да? А ну, налізе? А, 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 а на цей? На, на інший? А ну, зможеш тут, ні?
Потім не знімеш, Микола, візьми на мізинчик.
Ага, все, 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 ні, ні, я ж пробую. Все, я пішов до цієї.
Так. А вам з тої сторони треба, почекайте, як ви так вдягаєте, тоді, якщо ви отак, отак, тоді треба.
З тої сторони? Отак. Ну, да. Да. Пані Олена Василевич нещодавно повернулася з Італії е- у Львів, де вона мешкала деякий час. І от таку зробила виставку колекції перстенів. І оцей якийсь чи рудий, чи червоний, це місто Луганськ, вона так вияснила.
Ось, я його поміряв. Ну, всі казали, <laughs> що мені личить, але, але я, так сказати, не маю бажання носити такі прикраси. Але вони чудові.